Оце будується дорога. Бачите, будується, вже десь будували, де ще добудовується, ну ще не закінчена дорога. Бачите, вон. Е, м, дев'яносто вісім мільйонів за один кілометр. дев'яносто вісім мільйонів за один кілометр. Е, куди ця дорога? З міста в мікрорайон. Це не думайте, що якась магістраль там. Це з міста в район. Ой, мікрорайон, в район міста. Це внутрішньоміська дорога. Е, Вартість її дев'яносто вісім мільйонів за кілометр. Куди входять ця дорога? І тут два-три кілометри, порахуйте. Це зараз будується, зараз, під час війни, під час цієї чуми. Дивіться, дивіться, тут з'їзди, тротуари. Оце буде бруківка. Тут, тут одного бруку буде тисячі квадратних метрів. Тут, тут люди не ходять, я вам скажу, майже не ходять. От я пройшов пів кілометра, от друга дівчина тільки пройшла. Люди тут не ходять, а бруківка з тої сторони десь два з половиною метри і з цієї сторони десь два з половиною-три метри. Для кого? Не зрозуміло. Ну, для кого, я вам скажу? Для чиновників, аби вкрасти гроші. Оце бачите, тут колись жили люди. Це село. Село вимерло. Натомість, бачите, за час війни що будують. Це за час війни. За час війни е, ровенські жуліки штампують отаку інфраструктуру. Це не от таке. Ще ніхто не живе і чи буде жити, невідомо. Але в основному тут фінансується, очевидно, за счет бюджету. Влада вас, панове, обкрадає. Причому нагло і на повну катушку. Бачите, вон плитка лежить. Все буде в плитці. Тільки народу, от дивіться, стоїш. Оце третя людина йде. От. Третя людина. За півгодини це третя людина. Людей немає, зато доріг повно.